Я тут!
Скільки ви були в полоні?
А, півроку, два дня.
Ми не жінки, ми тварі, ми там суки, стерви, шлюхи.
Що вони просто від цього кайфували, що вони можуть е, познущатися.
На ноль. А це лице треба, ну, от руки назад, коли ти виходиш з камери, це треба було дуже низько голову опускати.
Чесно, було дуже страшно, було...
Ноги були всі не то що сині, вони були просто чорні, вони злиті були всі. У мене навіть ще булі не посходили з ніг до цієї пори.
Тобто це кожен день?
Зранку і вечором.
Лежим, не двигаемся. Голову не поднимаем. Не поднимаем, лицом вниз смотрим.
А кто вы были по должности?
Стрілець-санітар.
Страшно?
Зараз. З ними я розмовляла на українській мові, і я йому просто дивилася в вічі, просто дивилась в вічі, і він мені в вічі не міг подивитися. У нього очі бігали і, не знаю, що ми, мабуть, якісь сильніші за них. Мені не було страшно.
Женщина остается женщиной всегда. От вас даже приятно пахнет.
Спасибо.
Помощь какая нужна, содействие, что сейчас вот.
Така допомога?
Ну, я, ну, я, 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 я к Женьке, я к Женьке.
На даний час я не потребую. Не потребую. Прийшов командир і сказав, що ми йдемо на підкріплення на позицію в Мирне. Ми оділи броніки, каску, автомати, патрони, гранати, в кого що було. От. Все-таки мали надію, що ми дійсно йдемо на підкріплення до своїх. Поїхали в непонятному направленні, і тоді нам, я тоді вже зрозуміла, що це полон.
Здав гражданська, здала гражданська людина. Привела до нас, нас окружили і по одному сказали: виходьте. Автомати наставили і, і все, ми вийшли. Це страх, сильний страх. Ми по одному виходили з будинку з піднятими руками. На нас направлені автомати, пістолети, що нас, на нас тільки було не направлено. Вони нас обшукали, чи на, у нас немає зброї, положили нас тоді на рейси, а там лице вниз. От. І потім зв'язали нам руки, автомати до голови прилажували.
І хлопців, виходить, віддільно повезли, а мене і, ну, і дівчинку, ну, цих двох дівчинок віддільно повезли на їхній штаб, ну, там до їхнього там, командування якогось. І вечором вже у нас тримали в погрібі, вже приїхала російська армія, не Д Н Р, там це, а іменно росіяни вже приїхали. І нас відвезли в Сартану. Ну, там був збор всіх військовополонених. Я більше переживала за дівчинку, якій було двадцять один рік. Старалася як бути як і, як і мамою, і сестрою, і, ну, підтримку старалася їй дати. Ну, не показувала страх, але було, чесно, було дуже страшно, було... Ой.
Ми відступили з Широкіно від своїх позицій. І відступили до, ну, був наказ командира, що на заводі Ілліча. І переселилися в бункер. Були в бункері, допомагала пораненим, допомагала е, варити їсти. Я допомагала медикам там тампони якісь крутити, там і такі легкі перев'язки, в кого які були, тому що хто був важчий, то вони були в госпіталі. Потім, коли розбомбили госпіталь, вони перебралися теж до нас на завод, ну, тільки по різним бункерам. Там завод був дуже огромний, великий, просто величезний. От, і от вони переїжджали з бункера в бункер з важкими пораненими.
Як ховали, що робили з тілами загиблих?
Ми їх не встигали ховати, тому що дуже обстріли. Спочатку якби складали в автобус Богдан. От. І коли їх дуже було багато, що вони там, ми все-таки мали надію, що ми тіла переправимо додому, в сім'ї, до батьків, до жінок. От. А коли вже вони ставало їх все більше і більше, ми складали просто над бункером, там між другим і третім поверхом. І ми не встигали не ховати, не, не було як навіть викопати ту яму, щоб зробити бра... таку братську могилу.
Це суцільні були обстріли. Це було знищення просто повністю города Маріуполя. Це, ну, це було знищення людей.
Вони, таке чувство було, що вони от хотіли, от Росія, що хотіла просто знищити, ну, стерти з лиця землі Маріуполь. Так, ну, як, таке чувство, що вони хотіли з нього зробити чи хоч якби поля бою, просто потренуватися, свої снаряди випробувати, ну, як взривається, яка мощність. Ну, таке відчуття в них просто, ну, було. І командування прийняло рішення, щоб переїхати в бункер, більш, щоб зберегти життя людям і військовим. І, ну, так, у нас в бункері було сім, сім, та, сім дітей, самому молодшому було рік і три місяці. Харчів у нас вже, ну, якби мало було харчів, ми могли там раз в день поїсти, могли і не поїсти, ну, як коли вийшло. Ну, хлопці молодці, вони добували, вони знаходили, вони ризикували своїм життям, щоб знайти щось, щоб нагодувати хоч хлопців, дівчат. Ой, скільки нас було тоді? двісті сорок, а залишилося сто дев'ятнадцять. Теж доводилося хлопців в клейонку запаковувати, от, і виносити їх. Одного разу ми, ну ще коли Маріуполь, більш ми могли виїжджати в Маріуполь, то деяких ще в морг завозили. Гради почали по нас бити, і дівчинки відірвало голову. У неї двоє дітей залишилося в бункері. От, ну, ми дітям, звісно, сказали, що мама просто переїхала, мами завдання, вона поїхала в, другі, ну, в другу область.
Завжди в кармані в мене була, як то кажуть, така дежурна граната. Я не думала ніколи, що от я з нею скористуюся, тому що ми сильні. Але вона завжди була зі мною.
Це ви для себе берегли чи для ворога?
Ну, спочатку для ворога, якщо, знаєте, як ото кажуть, е, ну не здамся. От. Але так вийшло, так вийшло, що, що попали в полон.
Це на руці також це вирізали.
А як вона у вас була травмована, ця рука?
Сказали, що ці руки ми тобі, ну, переламаємо, відріжемо. Ну, так, все. А і так травма, ну, вони, виходить, переламлювали руку, удари були по руці. Якби просто молотком гупали по руці, ну таке все. І почалась після травми, почалась гігрома наростати.
Коли виводили з камери, як вони кажуть, що то є шмон. І, і ну, от зранку ми получали і вечором, дуже били по ногам. У мене от, якби на ногах варикоз, ноги були всі не то що сині, вони були просто чорні, вони злиті були всі. У мене навіть ще гулі не посходили з них до цієї пори.
Тобто це кожен день.
Зранку і вечором. Їбала на ноль, а це лице треба було от руки назад, коли ти виходиш з камери, треба було дуже низько голову опускати, практично нижче колін. Ну і ти получала по шиї, якщо там їм не подобалось.
В Таганрогі, чесно, в Таганрогі це було е, страшно було. Ми чекали ночі, щоб просто лягти спати. Щоб нас не... Тому що у нас е, рано в шість часов підйом був. Вони приходили, нас виводили на коридор, ну, на розтяжки нас ставили. Це, ну, кожного дня. Це ми, перевірки, ми дуже боялися перевірки. Тому що на, по ногах били, виходить, ми як на шпагат сідали. А ще й нас перевели в, в корпус, там де плитка і слизько. От, якщо ти падаєш, коли вони по ногах б'ють, якщо ти падаєш і ти не встаєш там за секунду, вони тебе ще й по тілі можуть бити. Це вже більш робили дівчата.
А як ви вважаєте, звідки от вони брали цю всю агресію, лють, от, щоб знущатися?
Ну, так як вони сказали, ну, <laughs> вони там зомбіровані всі. Вони дійсно там всі зомбіровані. Вони, в них так, ну, в мене, от, в мене склалось таке відчуття, що ми на них напали, ми забрали в них е, свою країну, Україну, ну, якби ми прийшли, ми почали воювати за Україну. Якби, це їхня вся територія. Ми, вони, як сказали, ми вам її в оренду просто здали.
Ми співали гімн, ми їхні пісні російські е- вчили, заставляли співати, вірші їхні дурнуваті.
Це які?
Ми посчитали з дівчатами протягом, як ми були в Курську, здається, двадцять три вірша е, такі великі. Про фашизм, про нацизм.
Роздівали нас, у коридор вистраювали хлопців, ну, спецназ там їхні, ну, всякі ці воєнні. І нас, дівчат, роздівали, і це наголо голими по коридору водили. Ну, такі бізнес знущання теж були. Ну, і током було, ну, били, і, і по почках хорошо, ну, якби. І руки ламали, ну, все було. Ну, теж погрози були, що і по голові били, ну, погрози були, що ну, і знасилують, там, що ми тебе зараз в камеру запустимо до наших спеціально обучених людей, які це, ну, цим займаються. Тоді, да, тоді було іменно той день страшно, чесно, страшно, тому що не пам'ятаєш, як ти зайшла, ти не пам'ятаєш, що з тобою було, ну, якби.
І скільки це тривало?
Е, часу? Не знаю. Чесно, не пам'ятаю, навіть не скажу. Добре одне, то що не насилували. Одне, це благодаря Богу, дякуючи Богу, що, що не насилували. Хлопців, да, хлопці насилували.
Це, виходить, в нас в Таганрогі вже коли тримали, то в нас камери були, там наші камери і хлопці. Ну, чули ми повністю все, що там відбувається з хлопцями, як їх б'ють, що з ними роблять. І якраз це десь через дві камери було. Там він, чи він по сусідству, ну, по сусідству з нами був камери, то приводили хлопців до нього і його там насилували.
Ваш чоловік теж військовий, і ви були разом.
Так.
Коли ви останнє бачились?
В полоні пару годин. Потім забрали, хлопців забрали окремо, нас було чотири дівчини, і нас окремо.
Коли ви потрапили в полон, в тій групі був ваш чоловік.
Він попав тринадцятого числа в полон. Він офіцер, плюс він з чотирнадцятого року воював. І я просто навіть боюсь подумати, що з ним там зробили. Я просто не знаю, чи даже, даже підтвердження ніякого не дають, чи він взагалі живий.
Які важливі, можливо, дати з вашого життя особистого от збіглися з тим часом там? Що це були за дні для вас?
Рік внуку. Це коли був рік внучку, це було, напевно, саме найважче для мене, що я не поряд. І саме було найважче те, що я не знала, що з дітьми. І дуже хотіла, щоб вони знали, що я жива, що я от, я є.
Ку-ку. Ку-ку. Життя. Що вам допомагало триматися? Як ви вижили?
<laughs> Віра до того, що мама вдома, я повинна приїхати додому. То, що я знала, що... Уф. Я знала, що в мене мама одна, я повинна вернутися додому. Оця віра це була. Тільки ця віра була. Ну, як підтримка, звичайно, була підтримка дівчат, один одного підтримували. Ну, віра в те, що я повинна приїхати, повернутися додому. Дуже боялася одне, що мама не дочекається. Дуже боялася. Так як хвора вона. О,
Ми візуально пекли торти, квіти, шампанське, стакани, ми дарили один одному. Це все було так. Ми, ми так само веселилися з гумором, підтримували один одного. У нас камера була шестимісна, але в камері знаходилось тридцять дев'ять дівчат.
Як ви там розміщались?
На підлогі. По троє чоловік, тут як нари, в них такі двохетажні. Хто такий менший, худіший, містилися на, на цих нарах. Всі остальні на підлогі, на столі.
Тобто ви, виходить, в обнімку там фактично всі?
Ну, як сільотки, тюлечки такі.
Ви знаєте, такі нелюдські умови, вони зазвичай людей е- ламають.
Ніфіга, нас не зламати, ми навпаки підтримували один одного, ми один за одним. Та ні, ми не зламні, ні, не, не дочекаються, ні. М-м. Ми навіть гімн України співали там. Да, і українські пісні співали. Ну, не так голосно, як їхні, але ми зранку і вечором гімн України завжди. Це було святе, як молитва.
Нас постійно куди-то перевозили. Нас то на самольотах, то в цих, боже, як вони називаються, автозаки. В машинах ми не знали, куди ми їдемо, тому що нас, нам постійно очі зав'язували. Коли нас вже на обмін везли, ну ми думали, що ми очернику, ну, знову куди-то летимо, то що нас і на самоліт посадили. Ми не знали, куди ми будемо, куди у нас, в яку нас сторону тепер везуть. От, а потім, коли е, ми приїхали в Крим, каже, що в Сімферополь нас, в Сімферополь нас привезли, ми почули запах моря.
Ближче до вечора, десь годин шість вечора ми пішли гуляти з дитиною, чоловік приїхав якраз. І тут же посипались, що обмін, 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 обмін вже пройшов. Появилися перші фотографії, але на фотографіях я її не знайшла. Я її не впізнала просто. І одна фотографія спільна, там, де всі дівчата стоять, я її, ну, дійсно не впізнала. Це було десь пів восьмої вже вечора. Ми вже прийшли додому, вже малюка погодували, я вже положила його спати. І десь чи в одинадцять вечора, чи пів дванадцятої вже подзвонила вона. По відеозв'язку вже побачили. Сказати друг другу не могли нічого, бо е, плакали. <laughs> Просто плакали.
Я тут! Я добре.
А то другий щасливий момент свого життя. Це коли ми приїхали, коли ми, ми впали на коліна, ми цілували землю рідну українську, да? Даже хлопці, пам'ятаю, знімали, насміялися, кажуть, дівчатки, ну, <laughs> це. От, да, це був момент такий, що дуже, а ще коли почула голос мами, що вона дочекалася, що вона жива. Фу, це, <laughs> це дуже...
Як вам далися ці півроку?
Не питайте. У мене он до блокнот, то він в мене номерів там. І Ес Бе У, і гарячі лінії, і Красний Крест, і Ірина Верещук, і Женева туди. Це в мене все було. Ночою проснулась, в телефон давай дзвонити. То я не знаю, я шукала кругом, я де могла. Вона мені нічого не каже. Оце я ось слухала, це перший раз я почула. Я скільки раз тако спитала була, вона не питай, бо я тобі нічого не скажу. Вона просто жаліє мене, щоб я не, не переживала це, щоб я цього не знала.
Пізнав ваш вас пес?
Да, да. Він від мене не відходив, він зі мною і спав, і куди я, він...
Йому скучно зі мною.
Це лордік. Получається, ми були в Пєсках в вісімнадцятому році. Сучка привела цуценят. І коли почався обстріл, її осколками вбили. А якраз їм було, їх було п'ятеро, якраз їм було по, по дві недільки, тільки очки відкрили. Я ж підійшла до командира, кажу, давай їх заберемо, я їх вигодую. Батько був живий, то дзвоню до нього, кажу, там собачку нема де діти, я привезу, там комусь віддам, просто жалко, щоб він, ну, вже знала, що він буде мій. <laughs> Самі, самі більший. Це вигодувала його соски.
Ой, я не знаю, якби його не було, як би я вижила сама.
Така куртка. Її дочка стирала, не знаю скільки раз, бо вона вся була чорна, зачухана. Оце одне єдине, що з полону залишилось.
Ви з нею в ній знаходилися?
Да. У нас були е, е, кольця, обручки, і не все там осталося. Це одне єдине, за яким шкода.
Я просто не звертала ніколи уваги на такі дрібниці, якими я зараз просто тішуся. Я кожній пилинці, кожному листочку, кожному... Я, я просто, я щаслива, я живу, я багато перецінилося і ціниться, і говориться завжди. Я не можу наговоритися своєю донькою, з внуком. Багато-багато хочу всього висказатися, то, що я упустила, то, що я не договорила. Завжди казати, я тебе люблю, я без тебе не можу, ти моя рідна, ти моя сама найдорожча.
Я стараюся бути більш вдома. Ну, там бувають моменти, там, куди потрібно поїхати, ну, то так. А так я стараюся вечором собі вдома, я більш стала як, ну, домашньою вже. Ну, ну, <laughs> тепер по-другому почала якби жити і цінувати більш. То, що життя воно таке, що сьогодні ти є, а завтра його немає, ти не, ну, ти маєш цю людину, а завтра її немає, ти її просто не встигла все зробити і сказати.
Ця дівчина двадцятиоднорічна, про яку ви згадуєте весь час, вона була з вами весь час?
Mm. Да, постійно зі мною. Це я в госпіталі лежала, сестра, вона з двойняшок, їх двойняшки, і це сестра, вона в'яже своїми руками, ну, там, і це мені зайчика зробила. Це вона прислала мені зайчика і записочку. Це благодарність того, що я оберігала найдорожчий подарок її життя.
Президент вручив за мужність третього ступеня.
Що це? Але ж заслужена за мужність.
Ну, знаєте, я, звісно, пишаюся тим, що мені вручили орден, але якось хочеться, щоб всі повернулись додому, всі живі, щоб були здорові, повернулись до своїх родин. Це буде, мабуть, саме краще.
Чи зможете ви взагалі колись от пробачити тих людей, які над вами знущались?
Ніколи. Я, я чесно, от, я би казала мені, щоб хоча б щоб можна чуть-чуть приїхати, от там, де тримають їхніх військовополонених цих. От хочу просто одного, щоб мені дали, щоб я просто з ним поробила те ж саме, що він зі мною. Ну, що вони зі мною, хоч він зі мною це не робив, ну, щоб він відчув просто. То, що у нас, коли обмін був, <laughs> їх міняли, вони всі такі мордовороті йшли, в кожаних курточках, з яблучками, з чемоданами на кольосиках, всі такі вимиті, вибриті красавці, а ми всі йшли обсохші, побиті, якби грязні і порвані. Ніколи не пробачиться.
Били, вбивали, в полон мене брали, а я не скорилася, українкою народилася. <laughs>